Порівняльні психологічні портрети генералів Залужного і Сирського. Валерій Залужний, по даним Вікіпедії, народився 8 липня 1973 року, військове звання генерал, з 2020 року найвище військове звання в Збройних силах України. З 2021 року по 8 лютого 2024 року головнокомандувач Збройних сил України, Герой України. Закритий або інтровертивний психотип, етикологічний інтроверт. Так як це складний психотип, адже етика і логіка сприйняття вступають у внутрішній конфлікт, то щоб цього не відбулося, цей психотип вміє у відповідності до стосунків з іншими психотипами проявляти себе то як етико-сенсорний інтроверт, то як етико-інтуїтивний інтроверт. Далі, для кращого сприйняття я буду використовувати умовні назви психотипа, як прийнято це в психоаналізі. Різні школи психоаналізу використовують різні умовні назви. Етикологічний інтроверт має умовну назву Олександр Македонський або Завойовник, а ось умовна назва етико-сенсорного інтроверта – Драйзер або мораліст, або охоронець традицій, а етико-інтуїтивного інтроверта – Достоєвський або доктор Ватсон, або миротворець, або провісник. Олександр Сирський, по даним Вікіпедії, народився 26 липня 1965 року. Військове звання генерал-полковник. До 2020 року найвище військове звання в Збройних силах України. Герой України. Закритий або інтровертивний психотип. Сенсорно-етичний інтроверт. Умовна назва в психоаналізі – Дюма або художник. Стосунки між Валерієм Залужним і Олександром Сирським на основі психоаналізу такі. Залужний проявив себе як етико-сенсорний інтроверт і Сирський як сенсорно-етичний інтроверт. Між цими психотипами існують квазітотожні стосунки. Розглянемо стосунки квазітотожності. Ці стосунки співіснування при повному нерозумінні один одного. В даній ситуації співіснування конфліктне, тому що партнери етики, а так як в них етика в різних функціональних категоріях, то між ними виникає внутрішня напруга з осудом справи один одного. Але так як партнери поєднані однією справою і залежать один від одного, то ця напруга знаходиться на стадії жевріння. Перше послаблення, як правило, робить Сирський, як ірраціональний, а раціональний Залужний його сприймає по-належному. Вони не задівають, як правило, слабкі місця один одного. Погрози один одному немає.
Але рівності між ними також не відчувається. Кожен з них бачить іншого менше здібним, але в питанні, які самому важко вирішувати, бачить, що його візаві досягає чомусь набагато більшого успіху, ніж він сам. По цій причині страждає гонор обох. Така ситуація сприймається як несправедлива. Найнеприємнішим в цих стосунках є неможливість зрозуміти партнера до кінця. Завжди виникає проблема перекладу його інформації на власну інформативну мову. Написане квазітотожним партнером майже не піддається прочитанню. Розшифровка його інформації забирає багато зусиль і здається марною. Рапорти квазітотожного не подобаються. Бесіда з ним хоч і не важка, але задоволення не приносить. Здається, що квазіпартнер все запутує, ускладнює або навпаки спрощує, відводить на манівці вбік. Головний аргумент – все це можна викласти по-іншому, зрозумілою мовою. Квазітотожні можуть знайти загальні спільні теми для розмови, обурюватися одним і тим же, але виходи з важких ситуацій бачать по-різному. З часом починає переслідувати відчуття задарма витраченого часу. Тому ніщо з цих двох квазітотожні пари особливо і не пов'язує. Вони розлучаються легко, без жалю, досить безбарвні стосунки, яким підходить прислів'я, кожного своє весілля. А ось Залужний проявив себе як етико-інтуїтивний інтроверт і Сирський як сенсорно-етичний інтроверт. Між цими психотипами існують стосунки соціального замовлення, де етико-інтуїтивний інтроверт, тобто Залужний, виступає як приймач соціального замовлення, а сенсорно-етичний інтроверт, тобто Сирський, як передавач соціального замовлення. Розглянемо стосунки соціального замовлення. Ці стосунки асиметричні, тобто нерівні. Один з партнерів, в даному випадку Сирський, є замовником або передавачем замовлення, а інший, в даному випадку Залужний, є приймачем замовлення або виконавцем замовлення. Передавач, замовник часто дивиться на приймача-виконавця звисока з простої причини, бо те, що він передає, приймач відразу сприймає і готовий до виконання. А ось зрозуміти Залужного Сирський не може і по цій причині вважає його за людину нижчого ступеня розвитку, недооцінює його. Залужний дивиться на Сирського як на цікаву, значущу людину, інколи навіть переоцінюючи здібності Сирського, і ніяк не може зрозуміти, чому Сирський не може відповісти на ніби прості запитання і виконати їх. Сирського може захоплювати в Залужному поведінка, манера триматися в колективі чи серед людей, вміння легко зробити те, до чого прагне Сирський, адже він не розуміє, що він в свою чергу є приймачем іншого, а саме логічно-сенсорного інтроверта, а той в свою чергу є приймачем інтуїтивно-логічного інтроверта, а той в свою чергу є приймачем етично-інтуїтивного інтроверта, тобто у Залужного, який по відношенню до нього виступає соціальним замовником або передавачем.
А ще Залужного захоплює стиль викладення думок Сирського, його творчий почерк. Залужний в присутності Сирського ніби стає залежним від Сирського, намагається його вдовольнити і не розуміє, чому він це робить. Це починається з дрібниць, а потім полонить його все більше і більше, до тих пір, допоки Сирський сам не починає стримуватися. При цьому збоку це виглядає так, ніби Залужний оправдовується перед Сирським. Але разом з цим для Залужного в поведінці Сирського є неприємні, дратуючі моменти. Ті риси, які замовник виставляє на показ з метою із свого погляду, щоб добре виглядати в колективі, звернути на себе увагу, проникає в підсвідомість Залужного і збуджує в ньому неясний, подібний на марево потяг до активних дій тих умов, які примушують Сирського страждати або вести себе неприродно. Проте Сирському завжди незрозуміло, що ж необхідно робити конкретно. Замовлення від передавача в кінцевому результаті є не індивідуальним, а соціальним. Тобто за замовленням ховаються проблеми тієї групи людей, в яку входить ця пара, а це щонайменше 4 особи. Якщо рахувати й дуалів цих осіб, то щонайменше проблеми 8 осіб. Збоку стосунки соціального замовлення сприймаються як рівні, безконфліктні. Ініціатором їх завжди є замовник-передавач. Приймач відчуває з боку замовника якесь душевне сприйняття його особистості. Замовник намагається всіляко сприяти приймачу, турбується про нього, підтримує його в межах своїх можливостей і своїх сил. Зворотний відгук буває тільки на початку стосунків. Намагання домовитися з замовником на рівних не мають успіху. Зворотний зв'язок не налаштовується. Замовник, тобто Сирський, на жаль, не здатен почути виконавця, тобто Залужного. Наслідком є те, що Залужний відходить від Сирського і намагається триматися від Сирського на відстані, а то й підколоти його чим-небудь, пускаючи в діло свою сильну функцію, яка у замовника є тільки предметом періодичної турботи і уваги. Таким чином, ці стосунки можуть бути названими відносинами покровительства при відсутності зворотного зв'язку. З часом вони можуть переростати в майже повне ігнорування Залужним Сирського. Якщо прийшли до цього стану, то це говорить про те, що замовлення повністю визнане соціальним. Що міг зробити Залужний, будучи головнокомандувачем, для того, щоб давати команди Сирському, а той їх міг розуміти? Звичайно, що прямих команд у вигляді наказів він Сирському давати не зміг би, щоб той їх зрозумів. А ось усні команди він міг давати через свого помічника і помічника Сирського. А для цього Залужного мав би бути помічником інтуїтивно-логічний інтроверт, а в Сирського мав би помічником бути логіко-сенсорний інтроверт. Тоді Залужний, даючи завдання для Сирського через свого помічника, А той, задіявши помічника Сирського, міг передати Сирському завдання таким чином, що Сирський міг виконати завдання ще краще, ніж на те, що міг надіятися Залужний. А тепер перейдемо до порівняння можливостей Залужного і Сирського по всіх восьми функціях їх психологічних типів. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Залужний як етико-сенсорний інтроверт думає і складає програму на основі емоційно-чуттєвого мислення, емоції відіграють значну роль в його житті, намагається програмувати своє життя так, щоб позбутися можливої небезпеки негативного ставлення до нього. Тому і в взаєминах з оточенням витримує далеку психологічну дистанцію. Жорстко притримується відпрацьованих протягом життя морально-етичних норм, які гарантують йому стабільність емоційних зв'язків. У випадку порушення цих норм схильний до критики в їх захист, що інколи виливається в моралізування, володіє емпатією, здатністю до співпереживання. За рахунок цього добре орієнтується в емоційних зв'язках, хто як до кого відноситься. Як керівник досить легко виявляє неформального лідера в колективі, вміє спертися на нього, якщо той відповідає його морально-етичним поглядам. Лідерів, що йому не підкоряються, позбувається. Характеризується високим рівнем вимогливості до себе та до підлеглих. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Його мислення носить емоційно-чуттєвий характер. Програма складається з точки зору досягнення позитивного емоційного стану. Вона орієнтована на узгодженість з відпрацьованими в процесі життя моральними нормами, які, як правило, носять загальнолюдський характер. По будь-якому питанню відпрацьовує свою власну позицію, яка формується на основі всеохоплюючої інформації, куди включаються моральні аспекти. Прагне освоїти всі джерела, що доступні його інтелекту і здібностям. Тому його моральні переконання виглядають завжди достатньо обґрунтованими. Лейтмотивом його програми є лозунг про загальну любов, дружбу, братство. Виступає проти насилля, за терпимість і взаєморозуміння. Виявляє постійність і схильність до певних моральних цінностей. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Його думки мають емоційно-чуттєвий характер. Програма орієнтована на задоволення потреб в комфортній ситуації, на відпочинку, при ситуації естетичного сприйняття насолод, тому має емоційно-практичну направленість. Дуже продуктивно працює в тих випадках, коли зберігаються комфортні умови. Порушення комфорту вибиває його з ритму життя.
що приводить до болючих переживань. Тому він переважно уникає великих ризикових проявів ділової активності. Емотивованість натури врівноважується тверезим зважуванням між позитивом і негативним і роздумами з цього приводу. Володіє доброю пам'яттю на сенсорну інформацію. Ту інформацію, що поступає до нього через очі, вуха і тактильне сприйняття. Вміє відтворювати відчуття і після його сприйняття через певний час. Тому поза рамками ділової активності прагне сприйняття природи, мистецьких витворів. Це підтримує в нього стан емоційного комфорту і стабільності. Друга функція – це перевід інтенції у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, діє, вибирає, приймає рішення з точки зору захисту своїх життєвих позицій, впевнень, матеріальних інтересів. Вольові якості демонструє тільки у випадку небезпеки. В позиційній боротьбі проявляє творчий підхід, стає зібраним і рішучим. Довгий час може відстояти свої інтереси один, не звертаючись по допомогу до інших. Дуже працездатний, довгий час зберігає ділову активність, в своїх діях послідовний і передбачливий. Залужний, як етико-інтуїтивний інтроверт. Вибір програми дій прийняття рішень здійснюється з точки зору глибокого проникнення в сутність людських взаємин. Добре в цьому розбирається, прогнозує на основі бачення якості людей, в тому числі негативних. Проявляє дієву роботу, що відходить не від розуму, а від серця. Для досягнення покладеної мети кооперується тільки з тими людьми, які поділяють моральні позиції і погляди. Для продуктивної роботи йому необхідна доброзичлива психологічна атмосфера. Включається в ділову активність тільки тоді, коли відчуває в цьому питанні компетентність і впевненість. Негативно відноситься до людей, які беруть на себе відповідальність, не будучи компетентними в даному питанні. Тому важко вживається з начальством, до якого не відчуває поваги і прихильності. В будь-якій справі не терпить суєтності і поспішності. Завдяки перерахованим якостям адекватно може проявити себе на роботі, де необхідно розкрити здібності людей. Сирський сенсорно-етичний інтроверт, орієнтується на емоції, пов'язані з альтруїзмом, естетичними комунікаційними потребами. Це відображується у дружелюбності, товариськості, щедрості, поступливості, оптимістичності. Не любить нав'язувати іншим власну волю, просити їх в чомусь і вимагати послуг. Проте, якщо необхідно для партнера, то здатний проявити власну ініціативу, впертість і рішучість. Тонко відчуває зміни емоцій оточуючих його людей, вміє прилаштовуватися під співбесідника, війти до нього в довіру.
Намагається уникати дій і поступків, які б могли викликати негативну реакцію з боку оточення або від партнера. Важко переносить прояви ревнощів і недовіри. Йому часто буває важко перевірити небажаний зв'язок. Намагається без епатажу вийти з неприємної для нього ситуації. Не намагається грати роль офіційного лідера. Головне бути в хороших стосунках зі всіма. Як керівник велику увагу надає налагоджуванню контактів з підлеглими, вміло вибирає необхідну психологічну дистанцію, в спілкуванні намагається діяти за допомогою методів переконань. Третя функція – це дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні оточення психотипу. По-іншому, робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, про себе має уяву як про людину, що опирається в своїх поступках на об'єктивний аналіз ситуації людей, прагне продемонструвати оточуючим свою об'єктивність, що має вигляд безпристрасності, демонстрації далекої психологічної дистанції. Для нього дуже важливо відчути налаштування до партнера, співбесідника. Це може налаштувати його до довірливої розмови, не виявляючи при цьому нав'язливості. До людей, що порушують його етичні норми, відноситься холодно, уникає з ними спілкування, довго пам'ятає причинене йому зло, але в будь-якому випадку притримується норм ввічливості і коректності. Дозволяє собі негативні емоції тільки у випадках, коли не бачить іншого виходу. Залужний, як етико-інтуїтивний інтроверт, про себе має думку як про людину, що зорієнтована на об'єктивну оцінку людей і їх якостей. Зовнішньо це виглядає в масці спокою на обличчю, в рівній поведінці. Спосіб спілкування характеризується м'якістю, ненав'язливістю, що виключає негативізм у стосунках. Незважаючи на демонстрацію об'єктивності підходу, дуже залежний від симпатій і антипатій та інших почуттів, що відчуває до партнера. В спілкуванні виявляє скрупульозність і акуратність, приділяє увагу дрібницям, які можуть бути непомічені іншими. Суворо притримується ритуалу, якщо цього вимагає момент. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Він створює образ і переживає ним, що набуває рис демонстративного характеру. Намагається справити враження заможної людини. В системі міжлюдських стосунків виступає або виявляє цю схильність в ролі лідера, орієнтованого на людей, а не на ціль. Тому всі проблеми намагається вирішити на неофіційному рівні, орієнтуючись на свою здатність до емпатії. Часто створює вигляд, що може багато зробити, хоча інколи і не все йому вдається. Переважно відкрито не проголошує свої думки, часто жалкує, якщо несподівано відкрив іншим свої потаємні думки. Відкрито себе веде тільки з близькими. Перед тим, як зблизитися з людиною, намагається змоделювати схему можливої поведінки по відношенню до себе.
Поза межами ділової активності любить різноманітні святкові заходи, намагається зробити все можливе для підтримки серед колективу доброго настрою. У випадку виникнення конфлікту здатен взяти на себе успішне виконання функції примирювача сторін, позиваючись до почуттів і емоцій. Якщо святковий захід починає набувати ділових забарвлень, намагається повернути все в звичне святкове русло. Може бути організатором святкового заходу. Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Залужний як етико-сенсорний інтроверт оцінює свої дії з погляду пізнання сутності явищ, подій людей. Тому багато уваги приділяє аналізу своїх здібностей, часто їх недооцінює, в ліпшому випадку відноситься до своїх здібностей критично, боляче сприймає публічну критику своїх якостей, тому найліпше висловлювати йому критичні зауваження наодинці в м'якій і коректній формі. В іншому випадку може проявити себе різким і нестерпним. Як керівник не схильний брати на себе всю відповідальність, намагається розділити її з іншими, в сім'ї поступає аналогічно. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт оцінює дії свого власного образу з точки зору твердості і наполегливості у відстоянні своїх життєвих позицій, проте йому вдається тільки пасивний захист своїх переконань та інтересів, не може проявити активність у вольовому тиску на інших, уникає спілкування з тими людьми, з якими необхідно проявити свої вольові якості, болюче реагує на критику по сенсорно-вольовій функції, вважає, що робить все можливе. Сам прагне нікого не критикувати публічно, переважно робить це наодинці в спокійній, доброзичливій обстановці. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Аналіз структури світу і об'єктивних стосунків вимагає значних енергетичних затрат. Для нього переважною є оцінка явищ з позиції прийняття норм і цінностей, ніж виявлення логічних зв'язків. З цієї причини у вирішенні питання надає перевагу використанню старих випробуваних зв'язків і методів роботи. При виникненні негативних емоцій не завжди може відстояти інтереси справи, часто поступається своїми позиціями без боротьби. Тому ділові якості найбільш ефективно проявлені в умовах стабільних і прогнозованих подій. Найбільш адекватно може себе реалізувати в непрямій і діловій активності, тобто виступаючи в якості посередника між двома договірними сторонами. П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти.
Залужний, як етико-сенсорний інтроверт. Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації, що вказує на основу, на якій можливо економно і з розрахунком будувати свою роботу. Займається такою справою, що дає безпосередню матеріальну віддачу. Володіє по цьому аспекту розсудливістю, любить продумовувати технологію досягнення результатів. З випадкових речей може витягнути і отримати користь. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації про те, що його життя, поступки відповідають логіці досягнення практичного результату. Він зорієнтований на стабільну обстановку і стосунки. Випадковості вибивають його із життєвої колії. Не володіє логікою виходу із умов нестабільності, логікою організації справи. Не вміє відстоювати свої матеріальні інтереси, схильний віддавати свою силу і енергію, не турбуючись про матеріальну нагороду. Потребує порад зі сторони по даному аспекту. Йому необхідне визнання своєї потрібності і корисності як людини соціально значимої. Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Для встановлення рівноваги в взаємостосунках з оточенням і світом він має бути впевненим в розумінні втаємниченої сутності, в позитивних перспективах. Самому це йому не завжди вдається, тому він цінить і поважає тих людей, що мають самостійний склад мислення, здатні логічно проявити власну програму, запропонувати нестандартні рішення. Але якщо ці якості співіснують з самовпевненістю, самохвальством, то намагається їх уникати, боячись виникнення конфліктної ситуації. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт. Активізуючим фактором для нього є інформація, яка вселяла впевненість і стверджувала надійність застосованих методів, боїться різких змін в житті, що можуть привести до кризових ситуацій. Якщо різких змін не уникнути, то йому про це необхідно повідомити тільки коли вони вже відбулися, бо інакше не уникнути крику і істерії від нього. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт. Активізуючим для нього фактором є створення комфортної зовнішньої обстановки. Умови гармонії з зовнішнім світом створюють атмосферу, найбільш відповідальну для його ефективної роботи. Сам не завжди вміє це зробити. Прагне до естетичного зовнішнього вигляду, що виявляється в чистоплотності і скрупульозному підборі своєї одежі. Не дозволяє собі неакуратності в цьому питанні. Сирський сенсорно-етичний інтроверт. Активізуючим фактором є інформація, в якій конкретно і до дрібниць розглядається необхідний для виконання завдання матеріал, встановлення логіки, зв'язку подій і фактів. Якщо він попадає в новий згуртований колектив, то потребує в орієнтирах і емоційних зв'язках, що існують в колективі. Це необхідно для того, щоб він знайшов своє місце в існуючій системі і по можливості зміг би стати неформальним лідером.
Сьома функція – це контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Залужний, як етико-сенсорний інтроверт, слідкує в повсякденному житті за тим, щоб з його боку не було проявів негативних емоцій. Поганий свій настрій від оточуючих намагається заховати за вимушеною грайливістю, постійно потребує позитивної емоційної атмосфери. Винних в порушенні психологічного покою намагається приструнити в м'якій формі. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт в повсякденному житті здійснює постійний контроль за попередженням негативних емоцій у взаємостосунках. Як правило, це йому вдається, так як володіє розвинутою здібністю до емпатії, співпереживання. Швидко розбирається в структурі стосунків між людьми, легко визначає неформальних лідерів і аутсайдерів, людей-маніпуляторів, що насаджують свій морально-психологічний клімат колективів, болюче сприймає вияв негативних емоцій з боку оточення, може гостро переживати почуття образи, пригніченості. Сирський сенсорно-етичний інтроверт здійснює постійний контроль за проявом ініціативності, рішучості, своїми висловлюваннями прагне спонуканню інших до поступків, що свідчили про наявність у партнера таких якостей, закликає інших активно діяти на оточення. Проте в діловій активності не любить співробітничати з тими, хто перевищує його по цим якостям. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Залужний як етико-сенсорний інтроверт в повсякденному житті намагається уникнути дисгармонії з оточуючим світом, не любить фізичного дискомфорту, але приділяти багато часу для ліквідації дискомфорту, наведенню порядку не може. Робить це епізодично, шляхом затрати величезних зусиль. Залужний як етико-інтуїтивний інтроверт в щоденній діяльності демонструє добру орієнтацію в найближчих перспективах. Вона ґрунтується на обізнаності про багато подій і явищ в житті. Намагається бути пунктуальним у всьому, не спізнюватися, завжди виконувати обіцянки. Він є завжди надійним, на нього можна покластися в дрібних питаннях. У виконанні великомасштабних завдань виявляє невпевненість, може розпорошити свої сили на дрібниці. Сирський сенсорно-етичний інтроверт. Повсякденна діяльність співвідносна з намаганням налагодити добрі стосунки, встановити близьку психологічну дистанцію. Проте до тих, до кого відчуває антипатію, виявляє жорсткість і прохолодне ставлення. При цьому стримується від критичних висловлювань. Свої погані стосунки демонструє жестами і мімікою. На цьому я завершую порівняльні психологічні портрети генералів Валерія Залужного і Олександра Сирського, попереднього і нинішнього головнокомандувачів Збройних сил України.
Матеріал вийшов досить об'ємним. Не кожному він буде під силу для сприйняття і аналізу, тому не кожен із постійних і випадкових моїх глядачів додивиться його до кінця. А ось тих, хто здатен буде на цей геройський поступок, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео. Адже для мене, як для блогера, це є дуже важливо.